Ой, славен, славен святвечір! Дай Боже, й дочекалися на і в цьому році.
Дочекалися, дочекалися.
То що, господарю, будемо готуватися до свята?
Та треба ж готуватися до свята та в хаті поприбирати та все поробити, та гостей чекати.
Так, бо колядники вже не за горами, скоро прийдуть. Ну що ж, ти йди на двір, а я в хаті буду лад давати.
Добре, піду на двір похазяйную.
Так, ну що ж, будемо стіл накривати. Так. Дітки, ви знаєте, для того, щоб лиху, злу силу вигнати з хати, то під час святкової вечері клали на кожен куточок столу часничок, який відганяв від хати нечисту силу, щоб нічого поганого в хаті не сталося. Поклали часничок. Також клали грудочку цукру, щоб у хаті все було добре, щоб ніхто ні з ким не сварився, щоб один одного всі у сім'ї любили і поважали. Так, ну що ж, час і скатертину застеляти. Піду дістану із скрині її. Так. О. Так. Багато страв приготувала я до свята, щоб колядничків зустрічати та й дітей до столу запрошувати своїм господарем. Поставлю все на стіл. І узвар зварили, і картопельки напекли, і каші зварили, і капусточки натушкували, і вареничків наробили. А дітки мої вправні так допомагали мені, що ми справилися і все зробили до першої зіроньки. Так. О, господарю!
А я ось о дідуха приніс, на покуті поставлю. Хай у нас ячмінь колосистий буде та густистий, щоб був урожай на цілий рік, не гірший, чим торік.
Так.
А що?
Звичайно, скільки колосочків, стільки, щоб снопиків на наступний рік знову зібрати.
О, оце щоб було стільки колосків, як зірок на небі. А щоб хазяйство водилося, а ну, дітки, поквокчіть, щоб курочки в хазяйстві були.
Так, дай Боже. Ану, вмієте квоктати, ану поквокчіть.
Вмієте квоктати?
А тепер помукайте, як корівки, щоб у нас корови були в стодолі та молока давали доволі. О, а побекайте, як ягнятка, щоб вовни мали багато.
Так.
Та ми веселенько заряджали. О, гарно. А як гусочки погелочіть, щоб у нас гусей було багато.
Ну, дякуємо вам, дітки. Тепер наше господарство буде велике і багате.
Так, а що, хазяйко, зварила куті?
Ну що? А як же, звичайно. А тепер про господарство потурбувалися, а тепер треба замовити наші сили, щоб і погода була хороша, щоб зима була не люта, щоб урожай у нас був добрий.
Давай мені кутю, піду звати Мороза.
Піди поклич.
Гей, Морозе, а ну йди кутю їсти. Що, не йдеш? Ну то не морозь наші врожаї. Щоб у нас були врожаї багаті, не морозь дерева, щоб були і яблучка, і вишеньки на деревах, щоб наші дітки могли поїсти, раз ти не йдеш. Аго, вітре! Ану йди до нас кутю їсти. Що не йдеш, то не йди до нас з буревіями і вітрюганами. Не псуй наш врожай, а дми лагідно, щоб наш врожай ріс гарний та колосистий. Аго, дощику, а йди до нас кутю їсти. Не йдеш? Ну то й не йди, а дивися, бережи наш врожай на полі. Лий тихенько та гарненько, щоб гарно пшениця колосилася, а буревії різні гради нам не потрібні, щоб урожай вбивали. Ну, всіх покликав.
Так, усіх.
Так, хазяєчка, тримай кутю.
Ну, давай.
Будемо колядників зараз зустрічати. А щоб зима була не така лютою, то, може, задобримо її та пісню гарну заспіваємо.
Дітки, допоможете нам задобрити зиму?
Допоможете?
Ну, вставайте всі. Білий сніг. Ну, звичайно. Я сподіваюся, що дітки ж до свята Готувалися? Так. Колядки, щедрівки знаєте? Ну що ж, колядуйте та щедруйте, щоб у нашій хаті добро велося.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щепетати, господаря викликать.
Саша, вільно.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар. Там овечки покотились і ягнятка народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати купку грошей, щоб не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, молодець, таку гарну щедрівку розказав.
Ой, дякуємо, так. Ану, Назарчик.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Дя...
Вийди, вийди, господарю, подивись на кошару, там овечки покотились, ягнята народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати купу грошей. Хоч не гроші, а полова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дякуємо. Саша, ну що нам побажає?
Із Різдвом Христовим ми щиро вітаємо, щастя, здоров'я ми усім бажаємо, нехай віра в серці кожного засяє, і мать, і мать, і матір, і матір Божа з неба, з неба, з неба привітає.
Дякуємо. Вікуся, як нас привітає?
Коля, коля, колядниця, вкусно з медом паляниця, а без меду не така, дайте діду п'ятака, а ви, бабо, хороші, будете хороші.
Так, будь ласка.
Знаєте, Ісусик, не спить, не дрімає смужками, все світу знімає вашу хатинку і вашу родину, і всю Україну.
Тихіше.
Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Дякуємо. Машенька, що нам побажає?
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запалив на радість свічку.
Коляду.
Люди добрі, колядуйте, сина Божу шануйте.
Коляду поклич до Сашенька, Софійка, що нам побажає?
Стала нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осяяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік перед нами в Богу повився, перед цим дитятком пастушки з ягнятком. На колінця припадають, Христе Боже вихваляють, Царю небесний володарю, даруй літа щасливі й довгі цьому дому і
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Сію сіницю, сію зерна, сію душею і добром, сію в хаті, сію всіх, щоб не лише а радісний сміх новимо.
Дякуємо. Так, прошу.
Стой.
Евелінка.
Щедрий вечір, добрий вечір. Людям на здоров'я.
Дякую.
Я люблю веселі свята й радісні пісні. Танцювати і співати хочеться мені. Добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть, мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко сміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко сміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Рано розцвітала квіточка оця, заплету її віночок буде до лиця. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мої завжди говорять, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко сміхається кожну мить, Пісня до серця летить. Прикладу собі в коси стрічок чарівних. Моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я. Я маленька україночка, я крапинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Всі.
Сам прийшов. Ой, чи є, чи нема, пан господар удома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар удома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар удома. Ой, нема, ой, нема, бо поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, бо поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, бо поїхав до млина. Щоб муки шпетлювать, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду
Купувати, меду, пива купувати, колядників пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, гостей добрих пригощать. Щедрий вечір, добрий вечір, гостей добрих пригощать. Ой, доброго дня, любі гості! Раді вітати вас у нашій господі.
Заходьте, заходьте.
Заходьте, а що ви нам ще скажете?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ти.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Саме паляниці, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ну що, заходьте, колядники, дуже раді вам, дамо вам батон довгий, щоб рік був добрий. А що ви ще нам заспіваєте? Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі хати та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ого, як вас багато, колядники, та не всі проходьте та покажіться, та назвіться, хто ж ви такі. А я циган, а це моя жона. Ми приїхали на конях. Я заспіваю, а ти козака сивенького, а я поїду до молоденького, а я їду на морі до молоденького.
Яка гарна цигана!
Ой, дякуємо.
А це хто?
Ач, а це ж солдат, він всіх е, вітає і охороняє.
Два. Ач. Два. Ач. Охороняє нас?
Да.
Ух ти!
Тільки хто це?
Солдат!
Солдат прийшов до нас.
Сієм вам пшеницю, щоб завжди на столі була паляниця.
Дякуємо.
Сію вам квасолю, щоб у вас була гарна доля.
Дякую.
Сію вам гречку, щоб не було у вас суперечки.
Ой, дякую.
А ось вам ще шматочок сала, щоб вас життя не покусало. Ми бажаємо всій господі, щоб ані трішки вороги не принесли нещастя.
Ой.
Друзі хай несуть горішки, і цукерки, і пироги.
Дякуємо.
Дякуємо. Із родзинками паляниці, а ось сінця для нашої кози.
О.
Ой, як пукну я ногою, і як наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? А то візьму собі пиріг.
О, бери пирога, бери.
Бери пирога.
Де козак ходить, там жито родить, де козак ходить, там жито родить, де козак ходить, там жито родить, де козак гуляє, там щастя буває.
Ой, дякуєм, кізонько. Даю тобі мірку вівса, щоб ти завжди була сита. Даю тобі мірку жита, щоб ти завжди була задоволена. А ще дам тобі ковбаси зверху та і знову пригощення, щоб вистачило на весь рік.
Ой, дякую, дякую.
Щоб Ой, дякуємо, кізонька.
Дякуємо, дякуємо, кізонько.
Ну що ж, музики, веселіше грайте, щоб ми не сумували, а весело, веселу долю мали.
Зачекайте, зачекайте, красунечко, якщо в тебе є гроші, давай я тобі погадаю.
Погадаєш? А правду скажеш?
Тільки правду кажу.
Ну, добре. Так, ну, вистачить?
Вистачить.
Вистачить. Давай. Так, а ну ж, ось.
Бачу, бачу, хата, в хаті щастя, здоров'я, на городі урожай вродить.
Дякую.
Зерно, пшениця, всього в господі, всього.
Курочка і качечка плодиться, корівонька молочко дає.
Ой, дякую.
Всього-всього багато щастя, добробуту в вашій хаті і всього найкращого на наступний рік.
Дякуємо, твої слова та Богу в уші.
Він почув.
Почує. Ну, дякуємо вам, любі гості. Ну що ж, наступного року знову чекаємо вас до, до себе в господу.
Дякуємо. Прийдемо.
Прийдемо, прийдемо, обов'язково прийдемо.
Прийдете? Ну, не минайте.
Так гарно пригощаєте, що прийдемо.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 ой, калина, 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 ой, калина, там дівчина стояла, там дівчина стояла, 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 ой, чубчик стояла, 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 ой, чубчик стояла, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 ой, чубчик ламала, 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 ой, чубчик ламала, та й на воду кидала, та й на воду кидала, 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 ой, чубчик кидала, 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 ой, чубчик кидала.